Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. На півострові поповнення: російські військові збільшують свій контингент у Криму. Бюлетені друкуються. Триває підготовка до загальнокримського референдуму. Майдан любить кримчан. Активісти зняли відеороликдля жителів півострова. Обережно, міни! Між Кримом та Херсонщиною російські окупанти почали закопувати противотанкові міни та розтягувати колючий дріт. Кордон встановлюють на херсонській землі. Електрика та КПП загарбників також іде з Херсонської області і платить за неї МВС. У відповідь українці облаштували свій контрольно-пропускний пункт у самому Чонгарі. Окупація Криму триває. На Перекопському перешийку збільшується контингент військ Російської Федерації. У район Перекопу перекинута російська батальйонна група, сформована в Чечні. Крім бронетехніки, там зосереджено до 25 артилерійських установок. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, першочергове завдання цих підрозділів – не допустити входження на півострів українських військ до референдуму 16 березня. Потім накоплені сили можуть бути використані для вторгнення на материкову частину України.
Також в район Чонгара перекинуті підрозділи російських військ загальною чисельністю близько 500 чоловік. Крім того, в район Фіоленту розгорнута батарея берегових ракетних комплексів «Бастіон-П». У Гвардійському обладнаний основний командний пункт російських військ.
Російська Федерація проводить ротацію військових на території Криму, щоб з боку особового складу не проявилась лояльність до місцевого населення. Цей факт підтверджують у Мінобороні України.
Ротація йде. Зараз війська спеціального призначення міняють на механізовані батальйони. Також є тенденція, заводять туди спецназ з Чечні.
Повітряний простір Криму буде закрито. Самопроголошений голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим Сергій Аксьонов у Твіттері повідомив, що 16 березня, в день проведення референдуму, повітряний простір над Кримом буде закритий. Такі заходи будуть проведені із метою безпеки, йдеться у неофіційному мікроблозі Аксьонова.
Сьогодні в Криму почнуть видачу бюлетенів для референдуму. Про це повідомили у прес-службі Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Голова комісії з проведення загальнокримського референдуму нагадав, що зразок бюлетеня затверджений на засіданні комісії. Відповідно до постанови, бюлетень друкується російською, українською і кримсько-татарською мовами. Бюлетень друкується з усіма видами захисту. Всього замовлено 1,5 мільйони примірників. Нагадаю, офіційний Київ і країни Європейського Союзу не визнають загальнокримського референдуму, а відповідно і його результатів. Україна не буде вводити свої війська в Крим. Про це заявив виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов, оскільки військова операція на півострові поставить під загрозу східні кордони, тоді Україна залишиться беззахисною. Він також заявив, що кримський референдум є обманом, результати якого будуть правитися в Москві. Добкін проти. Колишній губернатор Харківщини оскаржить вчорашнє рішення суду. Михайло Добкін вважає незаконним обрання йому запобіжного заходу у вигляді утримання під домашнім арештом і має намір подавати апеляцію. Нагадаємо, екс-губернатора підозрюють у посяганні на цілісність держави. Заочно заарештований московський суд заочно заарештував лідера правого сектору Дмитра Яроша. Звинувачують у публічних закликах до тероризму та екстремістських діях. Він оголошений Росією в міжнародний розшук. У свою чергу у прес-службі Генпрокуратури України запевнили, підстав для затримання і видачі українського громадянина іноземній державі немає. Не відключили. Провайдери саботують рішення про відключення російських телеканалів у Києві. Ретрансляцію російських каналів продовжує один із найбільших операторів компанія «Воля», а також невеликі провайдери. Нагадаємо, раніше Нацрада України з питань телебачення і радіомовлення вимагала від провайдерів до 19:00 11 березня припинити ретрансляцію каналів «Вісті», «Росія-24», ОРТ, РТР «Планета», НТВ «Світ». Також було рекомендовано забезпечити ретрансляцію в межах відключених в Криму телеканалів АТР і Чорноморська ТРК. Діячі культури Росії підтримали дії Путіна в Криму. У списку 86 прізвищ. Серед них Надія Бабкіна, Сергій Безруков, Федір Бондарчук, Михайло Боярський, Олег Газманов та інші. Міністерство культури Росії на своєму сайті опублікувало список російських діячів культури. В повідомленні йдеться, цитую: У дні, коли вирішується доля Криму і наших співвітчизників, діячі культури Росії не можуть бути байдужими спостерігачами з холодним серцем. Ми хочемо, щоб спільність наших народів і наших культур мала міцне майбутнє. Ось чому ми твердо заявляємо про підтримку позиції президента Російської Федерації щодо України та Криму. Кінець цитати. У відповідь українські кінематографісти звернулися до російських колег. Кіра Муратова, Лариса Кадоченкова, Роман Балаян та інші поширили звернення, в якому йдеться не вірити в фашистських молодчиків і войовничих націоналістів, про які повідомляють російські ЗМІ, і закликають сказати «ні» планам роз'єднати український і російський народи. Підтримує Україну і російський виконавець Андрій Макаревич та французький письменник Фредерік Бегбедер. На думку останнього, Україна давно має бути частиною Європи. Він слідкує за подіями останніх 3 місяців і дуже пишається українцями. Понад 6 тисяч підписів за 3 дні. Жінки українського об'єднання, яке утворилося на Євромайдані, зібрали підписи українців і відправили Володимиру Путіну. Очільника Кремля просили про одне – не втручатися у внутрішні справи України і забрати військових з Криму. Яна Курченко далі.
Пані Тамара у руках тримає кілька десятків аркушів з підписами українців, які просять Путіна забрати російських військових з українського півострова. 3 дні вона разом з іншими активістками збирали підписи у центрі столиці. Тут автографи жінок, чоловіків і навіть маленьких дітей. Загалом за 3 дні назбирали більше 6 тисяч.
Это письмо нам привезла из Керчи женщина. Она попросила собрать подписи под письмом, которое обращено от русскоязычного населения. Мы решили немножко расширить, и мы написали это письмо от всех граждан Украины.
До російського посольства в Україні жінки прийшли продемонструвати свої наміри, адже через представництво передавати українські побажання російському президенту не поспішають, тому активісти відправлять їх поштою.
Я звонила в посольство перед этим, просила принять у нас эти письма, это письмо с подписями. Нам сказали, что передайте охране, охрана передаст коменданту, комендант передаст нам. Поскольку нас не устраивает такая вот цепочка передач, мы решили отправить непосредственно в Москву.
Перед посольством українські жінки закликали не вірити неправдивій інформації російських ЗМІ та не піддаватися пропаганді. І вкотре наголосили, росіян в Україні не ображають.
Відсутність критичного мислення і Маніпуляція лише візуальними образами, так, без аргументів, без нічого. Це найпростіше, що допомагає маніпулювати масами взагалі.
Попросили русскоязычные граждане собрать подписи для Путина о том, что их права здесь, в Украине, не ущемляют. Мы спокойно можем разговаривать как на русском, так и на украинском языке. И никому это не мешает.
За кількагодинну акцію офіційні представники посольства так і не вийшли. На те, що до українського листа дослухається Володимир Путін чи хоча б його прочитає, жінки не сподіваються. Однак наполегливо усьому світу хочуть показати, що українські жінки за мир. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Майдан зізнався у коханні кримчанам зворушливим відео. Абсолютно різні люди на Майдані тримають в руках табличку з написом «Ми любимо кримчан». Активісти зняли ролик для того, аби жителі автономії відчули підтримку майданівців. Відео для тих, хто думає, що на Майдані в Києві зібралися люди, агресивно налаштовані проти Криму і кримчан або російськомовних. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого і теж люблять кримчан. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.